Шість нових реанімобілів поповнили автопарк Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Транспорт передали для бригад у Маньківці, Кам'янці, Звенигородці, Городищі, Багачевому та Вереміївці. Нові авто допоможуть медикам вчасно надавати допомогу навіть у найвіддаленіших куточках області.
А сьогодні ми переглядаємо зараз вимоги до забезпеченості центрів екстреної медичної допомоги автомобілями. І ми хочемо, щоб в нас більшість автомобілів була С-класу, це реанімобілі повноприводними, для того, щоб урахуванням ситуації, в якій перебуває Україна через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, по можна було на цьому автомобілі доїхати в найвіддаленіший куточок нашої з вами країни.
Придбати реанімобілі вдалося завдяки допомозі міжнародних партнерів. Сергій Нагорняк говорить, бізнеси готові допомагати, особливо в сфері охорони здоров'я.
Ця допомога надійшла від компанії бі ай Group. Допомога склалась із, з десяти автомобілів. Вони перерахували кошти на благодійний фонд. Ми з благодійного фонду придбали ці автомобілі. десять автомобілів, обрали найкращі з найкращих для того, аби вони не підводили в такі в найважливіші моменти наших медиків.
У Черкаському центрі екстреної допомоги відзначають, така підтримка особливо цінна, адже транспорт щоденно працює у важких умовах і має бути надійним.
Автомобілі – це край потрібна річ, тому що автомобілі, їм притаманно виходити з ладу. І зараз дуже добре, що у нас є можливість мати і резервні транспортні засоби. Чому? Тому що якщо виходить із ладу якийсь транспортний засіб, є завжди підстраховка, паличка-виручалочка.
Директор обласного центру екстреної медичної допомоги Ігор Фесун подякував усім, хто долучився до цієї ініціативи. За його словами, така підтримка є надзвичайно важливою для посилення служби та покращення якості допомоги, яку щодня надають медики на викликах.
Автопарк потрібно, щоб замінювався на постійній основі, і ми дуже надіємося, що буде така державна програма, яка буде постійно замінювати автопарк для того, щоб покращити стан самих автомобілів. Автомобілі закуплені за рахунок благодійного фонду «Юрта незламності». Тому це чергова допомога на цей раз з Казахстану, завдяки казахським друзям. Тому велика подяка їм за цю допомогу.